Ну що, друзі, я нарешті наважилась зробити велику розпаковку з Temu. Тому дивимось, тут дуже цікаво. До речі, це все я замовила на п'ятсот гривень всього-навсього. І почнемо ми зі штуки, яка мені сто відсотків ніколи в житті не знадобиться, але я її купила. Сподіваюсь, що вам добре видно. Як ви гадаєте, для чого це? А я вам скажу, щоб виколупувати серединку яблука. Але я перепрошую, яке це має бути яблуко? Ось таке? Бо майже у всіх яблуках ось такий маленький діаметр. Нафіга я це купила, я не знаю. Поїхали далі. Деякі товари я вже розпакувала і показала, як ними користуватись. Тому ось тут буду вставляти свою реакцію на ці товари і як я їх тестую. Тому далі в нас ось такі дві щіточки для розчіски. Дивимось. Фу. Якщо чесно, то максимально не потрібна річ, бо вони дуже мало вичищають волосся. Далі це в нас <laughs> дуже мила кнопочка на клавіатуру. Сподіваюсь, вам видно. Це тут а-ля качечка. Я потім якось спробую і вам покажу. Можливо, у мене буде в інстаграмі. Далі. Ось така штучка, це відкривачка для баночок. Дякую. Я нею ще не користувалась, тому не знаю, як вона буде в ділі. Далі, далі ось такі прикольні помадки. Я дуже давно їх бачила, як їх тестують, але ніколи собі не замовляла. Зараз покажу, як вони виглядають. Вони у вигляді чізбургера. Ось так відкриваються. Раз помадка. Не можу відкрити другий відтінок. І третій відтінок. Давайте спробую якийсь коричневий, наприклад. Ого! Такий максимально різкий запах шоколаду. Сподіваюсь, вийшло гарно, бо я не бачу. Давайте я це зітру, бо якщо вийшло негарно, то це буде все у подальшому відео. Далі. Це ось така максимально мила качечка, це мильниця, чи як вона називається. Тому дивіться, ось так я її тестувала. Якщо чесно, то вона коштує свої гроші і, можливо, купила за п'ятдесят гривень, а з клювіка ще водичка виливається. Далі я замовила ось таку популярну американську гру. Думаю, що ви колись таку бачили. Ось так я її тестувала, але насправді вона у мене не працює. Я вже зробила повернення коштів. На жаль, на жаль, вона у мене не працює. Далі.
Далі це в нас така штучка, щоб варити яйця. Типу, вкидаєш сюди яйце і воно ніби вариться. Не знаю, будемо тестувати. Вона десь теж коштувала, та може гривень двадцять. Ну, взагалі небагато. Це взагалі мені приїхало не те, що я очікувала. Подивіться, це ніс і рот. Як ви гадаєте, для чого це? Дивимось. І як вам? Ну, якщо чесно, це такий максимальний прикол. Це ніякий не дозатор і ним незручно користуватись. Але як для прикола може бути. Далі в нас Hello Kitty. Я взагалі думала, що це для яєць, але це для бутерброду. Тут на хлібові буде відбиток Hello Kitty. Ну, подивимось, як воно буде працювати, але як на мене, то воно не працює. Але побачимо. Далі це в нас <laughs> ось така штука. Я не знаю, як вам її продемонструвати зараз. Коротше, дивимось, да? Я ще не пробувала. Угу. О, набралась вода. Я боюсь тут щось пошкодити. Типу. А! Типу, з носа має виливатись вода. Прикольно виливається, це теж така більш дитяча іграшка. Далі в нас чудо природи, це я так називаю. Коротше, будемо тестувати мило. Це залізне мило. Реально, воно залізне, і багато хто каже, що воно працює. Навіть якщо запах часнику, оселедця, все це мило вбирає. Тобто запах прибирає. Я не знаю, хочу протестувати у наступному теж довгому відео. Далі це в нас такий девайс, який розкривається. У мене зараз немає ножиців. І тут, коротше, можна різати апельсини. Ну, подивимось, як воно працює. Бачила відгуки, казали, що воно не працює. Далі ось така свиня. Ось тут ви можете побачити, як я її тестую. Насправді дуже зручна штука, якщо у вас там крем або зубна паста вже закінчилась, вона реально допомагає, щоб видавити це все. І останнє, що я замовила, ось таке мило у вигляді квіточок. Це реально працює. Я це вже пробувала. Ось так, типу, воно виглядає. Тож дивимось, як я це тестувала. Прикольна штука. Теж буду використовувати для якихось відео Reels. На цьому все, розпаковка закінчилась. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте на мене підписуватись в Тіктоці, в Інстаграмі і тепер в Ютубі, бо я ютуберка. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи хочете таких відео більше.